Запрошую всіх учасників брати активну участь і залишати ваші запитання в коментарях. Ось ми їх будемо озвучувати по ходу і після виступу спікера. Тож бажаю всім плідної роботи, передаю слово Едуарду.
Всім доброго дня. Будемо переходити до презентації, ну, до, до вирощування нуту і сочевиці. Коротко розкажу про цю культуру, якби такий невеликий анонс. Культура сочевиця, ну, вона вирощує, вирощується для, для харчових і кормових потреб, і велика, велика частина вирощується на насіння. Насіння її багате білками, близько тридцять чотири відсотки, містить близько півтора відсотка жирів, о, і близько п'ятдесят п'ять відсотків е, е, має, ну, має високі смакові е, якості, швидко роз, <clears throat> розварюється харчу, в харчовій промисловості. Додається в колбасу, в супи, консерванти, а також використовується в кормових, в кормовій промисловості, для, на, на відгодівлю худоби і так далі. Почнемо з такого невеликого якби, блоку, це обробіток ґрунту, підготов, підготовлення для посіву. Як правило, сочевиця, для неї найкращий, найкращий обробіток ґрунту – це оранка. Але якщо, якщо у вас, ви маєте багато пожнивних рештків, тому потрібно зробити лущення на три-чотири сантиметри. О, і після того десь за три-чотири тижні ми робимо глибоку оранку, щоб зменшити, знищити бур'яни, їх перевернути в нижній шар ґрунту, тому що ця рослина дуже, дуже така, дуже, ну, якби вона не має конкуренції з бур'янами, так правильно зробити. Весняний обробіток – це закриття вологи тяжкими боронами і предпосівна культивація на глибину залягання насіння. Зразу скажу такий ще великий анонс: ця культура не для Західної України, тому що коли починаються обільні дощі, вона починає цвісти, і, на, і її ми, ну, поля, в поля не можемо влізти, і вона просто вражається сильно хворобами і, ну, падає на землю, і ми не зможемо її зібрати. Це такий анонс, такий, що, ну, дуже важливий.
Наступний блок – це попередники. Сочевицю е, обов'язково висівати після, після культур, які очищують ґрунт, е, як би так сказати, від шкі-, від шкідли-, від, е, бур'янів. Тому найкращі попередники – це озимі, а самі найкращі – це картопля і кукурудза, тому що там е, найкраще виводяться бур'яни. Е, якби можна сказати, що соя теж ха-, добре виводить бур'яни, але е, це одни, одна родина і буде також захворювання склеротиніозом, яке дуже, дуже, якби, після того заги-, вражається рослина і теж ложить її на землю, і будуть втрати по врожаю. Це одне з таких важливих. Внесення мінеральних добрив. Врожайність ну, сочевиці складає, ну, основне це фосфорні добрива і калійні добрива. Тому приблизно по дослідженнях практичних фосфорних добрив десь від сорока п'яти до шістдесяти кілограмів в діючій речовині. Це в фізичній, якщо перевести навіть на суперфосфат, це буде десь в районі сто кілограмів в фізичній вазі. Так само калійних добрив від сорока п'яти до сімдесяти кілограмів. При фосфорні добрива, ну, потрібно давати якби рекомендації при посіві, тому що вони нерухливі в ґрунті. Калійні добрива краще вдати з осені під оранку, щоб пройшла, пройшов процес мінералізації і воно і добриво засвоїлося. О. Тому що, як би сказати, якщо можна навесні дати, е, е, але воно не буде засвоєне і залишиться на наступний рік і не буде того ефекту. До посіву сочевиці дуже треба ретельно готуватися, в тому числі очищення насіння, тому що самий гірший конкурент для сочевиці – це вика. Її дуже тяжко відчистити, це потрібно спеціальні для цього очисні машини спеціалізовані. Тому на це дуже важливо звертати увагу, воно одної родини, ви потім не зможете не забрати ні механічним, ні хімічним е, способом це вику. Тому на це теж важливо звертати увагу. Висів. Висів, висіваємо сочевицю, починаємо від п'яти-шести градусів на глибину п'ять-шість сантиметрів. Тобто вже десь приблизно десь від, від десятого до двадцятого березня можна висівати, тільки можна влізти в поле, ґрунт вижив, можливо, потрібно висівати сочевицю.
щоб вона встигла сформувати гру, сформувати е, врожай, тому це важливо. Ой, міжряддя, ну, найкраще це десь дванадцять з половиною — п'ятнадцять сантиметрів, ну, від десяти до п'ятнадцяти. Е, можливо, можна пробувати сіяти до двадцяти п'яти сантиметрів. Але тоді потрібно зменшувати норму посіву і не забувати, що буде, ну, більш контролювати бур'яни, тому що вона не, ну, сочевиця не зможе закрити міжряддя і буде більша забур'янність. Не забувати після, е, після посіву обов'язково закаткувати легенько. Якщо, якщо це сівалка з, з прикатуючими колесами, не обов'язково, якщо є достатньо вологи. Ну і, і коли весна м, м, суха, ну так би якби цього року в центрі, частина заходу, тому то обов'язково треба прокаткувати кольчатошпоровими е, <clears throat> катками. Так, наступний блок <clears throat> догляд. Ну, раніше, <clears throat> десь, можна сказати, років десять назад, <clears throat> сочовицю, на сочовицю ніхто не вносив хімічного догляду, гербіцидів, і взагалі сочовицю тільки працювали тільки механічними, тобто катками або, або просапними, якби такими боронами і культиваторами, тому що вважалося, що це недоцільно. Зараз наразі ми маємо, ну, я не вказував на презентації багато якби гербіцидів ґрунтових і страхових, тому що це такі вказав, які основні, які працюють провірено. Тому зараз можна вносити як ґрунтові гербіциди, так і страхові, які забирають <clears throat> добре і дводольні, і однорічні, і злакові бур'яни. О. Тому найкращий <clears throat> гербіцид, який працює по ґрунтовій по сочевиці, це є прометрин. Він провірений і добре захистить вам десь дві неділі часу саму, ну, від бур'янів. Наступним гербіцидом буде пульсар. Е, він імазамокс він має, який вноситься в два, чотири, два, шість вузли, вузлів, і вам про, протримає, <clears throat> він має трошки ґрунтову дію, він протримає е, до кінця, поки не закриє сочевиця рядки. Він контролює однорічні злакові, деякі однорічні злакові і великий спектр дводол, дводолки. Амброзія, Берізка польова, Вероніка, вівсюг звичайний, гірчак, герань та інші. Там, ну, ці, там цілий спектр бур'янів. Перейдемо до збирання. Це дуже важливий спектр ну, збирання, тому що сочевиця не достигає рівномірно. Ем, потрібна обов'язково десикація. Е, так зразу скажу коротко, десикація обов'язково раунд, е, гліфосатами. Це обов'язково. Тому що якщо е, зробити десикацію десикантом, то можливо розтріскування і втрата врожаю. Е, нас, ну, е, збирання насіння починаємо з коли насіння е, досягне вологи чотирнадцять-шістнадцять відсотків, тому пересихання насіння, при пересиханні насіння теж відбувається розтріскування. Тож ми втрачаємо, можливо, навіть до тридцяти відсотків врожаю. О, так, коротко по сочевиці все. Ще скажу, е, сочевиця – це така культура, яка вражається ще шкідниками. І на сочевиці це є один єдиний шкідник, який його, її виїдає. Це ми маємо е, бавовникова совка. Е, тому на неї ну, її легко забирати піретроїдом, простим, там, лямбда-цигалотрином, але вона весь період вегетації, починає на початку від сім'ядольки і до практично до дозрівання, вона, ми маємо е, якби ризик з'їдання сочевиці цим шкідником. Тому хто буде вирощувати цю культуру, обов'язково треба на це звертати увагу. Він, ну, якби він, я кажу, легко забирається з цієї рослини, але якщо, якщо він вже у вас появиться, то це дуже страшна, страшний шкідник. Ваші запитання?
Станом на зараз по темі ми не маємо запитань, думаю, можемо продовжувати.
Угу. Окей. Технологія вирощування нуту. Ну, це сама морозостійка культура серед всіх культур, які, має, які висіваються ярі. Його можна висівати від одного, від двадцяти сантиметрів, а виростає від двадцяти сантиметрів до одного метра. Висів теж він цікавий, його можна висівати, ну, від дванадцяти з половиною до тридцяти п'яти сантиметрів. Це дуже цікаво. Плід, біб сам довжиною від півтора до трьох з половиною сантиметрів. Зразу скажу, що е, він е, Він не для нашої зони, тож, о, він не для Західної України також, тому що коли йдуть затяжні дощі, він лягає, він цвіте все літо, і ми не можемо його зібрати. Це практика. Період вегетації близько вісімдесяти - ста двадцяти днів, це е, туди більше схід-південь. Це культура нуту. Куль... Е, якщо сіяти пізно, відбувається зменшення врожаю. Для обробітку нуту рекомендуються поля з слабким забур'янням, так само як для сочевиці, то я наголошую. Е, нут має дуже лег-, легку засвоєність азоту, тому не завжди для нут потріб-, для нута потрібно багато азоту. Це так коротко. Обробіток ґрунту обов'язково після збирання це дискування стерні, так би сказати, лущення, щоб спровокувати бур'яни. Після того, можливо, навіть внесення гліфосатів, щоб вичистити ці бур'яни після, після дискування. І, ну, для, ну, для нут не обов'язково е, оранка. Тому можна проводити три-чотири дисковки і досягти глибини до двадцяти семи сантиметрів. Ну, перед пос-, ну, навесні закрив, ну, перед посівом робимо культивацію на глибину залягання насіння. Зараз не буду забігати наперед, розкажу далі. Внесення мінеральних добрив. Азоту все-таки потрібно дати для мінералізації для нуту тридцять-шістдесят кілограмів, фосфору до дев'яноста кілограмів діючій речовині. Це основні, е, і калію також десь до дев'яноста кілограмів діючої речовині. Це основні е, е, елементи, які потрібні для нуту для формування врожаю. Один з тих, якщо немає одного з цих елементів, ви не зберете того врожаю, що ви плануєте. Посів. Звернемо увагу, посів ранній, п'ять-шість градусів глиб... <clears throat> на глибину залягання насіння. Глибина е, посіву залежить від вологості ґрунту. Е, е, від чотирьох, якщо волога є волога, це чотири-шість сантиметрів, при середній зволоженні шість-вісім. Якщо немає вологи, можна сіяти навіть на десять сантиметрів. І нут спокійно пробивається крізь землю і вилазить наверх. Це не є проблемою для нуту. Сіють зазвичай на п'ятнадцять сантиметрів, стрічковим на сорок п'ять і, ну, і плюс п'ятнадцять, ніби такий, якби є ряд сівалок, які можуть сіяти стрічково. Для широкорядних на сорок п'ять або на шістдесят сантиметрів без проблем, даже, без проблем даже на сімдесят сантиметрів ми сі-, висівається нут, і він краще, ну, краще, більш краще урожайний, ніж, ніж на п'ятнадцять або навіть на тридцять п'ять. Норми висіву п'ятсот тисяч на гектар, при стрічковому чотириста тисяч, ну, рядковому чотириста тисяч, при стрічковому триста тисяч. Чим більше міжряддя, тим менший висів. Ну, посушливі роки прикатковуємо один раз, після дощу можливо ще раз прикаткувати, щоб його ущільнити. Чим краще ущільнюєш, тим лучші сходи, дружніші і кращий врожай потім буде. Саме перше, посів – це закладка майбутнього врожаю для цієї культури, тому що вона не так вражається на хворобами і шкідниками, тому це саме головне. Захист. Після сівби при каткування <clears throat> кілька кольчатошпорами катками, можливо, два рази, я це наголошую. Після, <clears throat> після того, можливо, потрібно внести ґрунтові гербіциди, це, гербіциди, це теж дуже важливо. На цю культуру можна внести прометрин п'ятсот, метрибузин шістдесят, а також е, <clears throat> страхові гербіциди, як бентазон чотириста вісімдесят. В фазі чотири-п'ять листочків контролює великий спектр бур'яну, широко, ну, це дводольні бур'яни в основному. Через п'ять днів після внесення бентазону обов'язково потрібно внести хізосилофоп П-бутил, який контролює злакові пирії, миші, тому що якщо ви внесете раніше, буде підпали рослини. Це теж важливо на це звертати увагу. п'ять-сім днів обов'язково розрив. Тут вже зразу скажу шкідники. Шкідники – це блоха, обов'язково при, при проростанні вона дуже любить з'їсти нут, тому це одне зразу потрібно при, при сім'ядольках внести якийсь перетрой, той самий якийсь фастак, так би буде, може, краще, доступніше любий. І не забувати, так само як сочевицю, його дуже любить бавовникова совка. Це теж одна з проблем, бо це одна е, одна родина бобові, тому це головне. І збирання, ну, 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 починають збирати е, при пожовтінні. Вони, вона не, не такий він, не такий він, як сочевиця, він достигає рівномірно, тому десикації не потрібно у більших випадках. Десь буває, деколи може, якщо погані сходи нерівномірні, треба буде десь до, підрівняти, тому да, можна внести десиканту, але не гліфосат, а сам десикант. Не забувати, що це дуже розтріскувальна культура, тому потрібно, потрібно е, тримати обороти барабана чотириста шістдесят шістсот оборотів не більше, і підбарабання має бути е, підведена на тринадцять-чотирнадцять міліметрів, сантиметрів, тому що е, тоді він кришиться і виходить багато некондицій. Ну, коротко все. Є запитання?
Наразі немає. А, так, хотіла би запитати, Едуарде, ми е, закінчили зараз наш вебінар, правильно, по темі?
Так, так, так.
Угу. Ну, бачите, значить, все всім настільки зрозуміло, що у нас і не виникло додаткових запитань. А, ну що ж, хотіла би подякувати нашому спікеру а, за а, цікаву корисну презентацію і оголосити, як уже звикли усі ми, наступну вікторину. Е, знову ж таки, посилання на вікторину буде опубліковано в коментарях під цим відео, під цією трансляцією, і е, ми зараз продовжуємо час на те, щоб дати відповіді на вікторину, і дати відповіді правильні можна завтра до дев'ятнадцятої години вечора. Ось е, результат вікторини, знову ж таки, оголосимо на початку наступного вебінару. Хотіла би одразу анонсувати наступний вебінар, і ви зможете слідкувати за інформацією, як я вже казала, на наших сторінках і на сайті сади перемоги крапка орг. Але наступний вебінар з серії «Стань фермером» планується на дванадцяте травня, і тема його буде «Вирости просо ефективно та просто». Тож запрошуємо долучатися. Наразі ще раз хочу подякувати нашому спікеру, компанії «Агріі Україна» за те, що щоразу надає нам нових спеціалістів з новими цікавими темами, і е, проекту «Сади Перемоги», проекту «Сьорч» за, в принципі, проведення е, таких е, корисних е, занять для усіх в час, коли кожен може долучитися в силу своїх можливостей до нашої спільної перемоги. Тому кожен на своєму фронті наближаємо перемогу як можемо і закликаємо всіх садити.
Гарного, плідного усім вечора і слава Україні!